Вітаю, друзі! На зв'язку Боні, і сьогодні у нас з вами п'ятниця, а по п'ятницям ми, як і завжди, з вами атакуємо в рейдах. З самого початку я повинен був записати відео про те, як атакувати моїм улюбленим сетом в столиці, але трошки плани змінилися. Я згадав про спам війська, вирішив їх потестити і таки подумав, а що якщо я їх трошки зміню, модернізую і подивлюся, що вийде. І цей е, сет, напевно, буде дуже доречним не окремо на районах, а саме для столиці. Тому що я ось бачу по своєму дефу, е, як суперники атакують на наші райони, особливо на столицю. І я помітив, що дуже багато людей закривають ікс п'ять атак, навіть сім атак є. А для мене дуже важливо з самого початку запуску рейдів було те, щоб брати за мінімальну кількість усі закривати райони. Тому я вирішив потестити, і я закрив район цими спам-військами за три атаки. І зараз покажу вам реплаї, і ми спробуємо ще раз з вами а, спробувати закрити цей район а, на три зірки. Подивимося, що з цього вийде, тому що а, останні атаки у мене не вийшло. Я трошки, дуже трошки не добрав, там залишилось три чи чотири відсотки, але взагалом це дуже чудова тактика, я ось вирішив з вами подиви-, поділитися, поділитися цим. Тому сідайте, будь ласка, зручніше, а ми починаємо. Ось я хочу відкрити вам реплай. Відкриваємо реплай, Details, і показую, як це буде відбуватися. Я трошки змінив цей сет, я додав туди гігів. Викидуємо паралельно, як ви бачите, баночки скелетів. Випускаю, щоб танчили гіги, і запускаю за ними одразу таранів. І потім в е, лінійку я випускаю візардів, щоб вони максимально, окрім того, що збивало деф, ще підчищали його і інші будівлі, щоб потім мені це не заважало проходити в центр. Як ми бачимо, просто е, розриває цей сет увесь деф столиці. Просто ми вичищаємо максимально, що тільки можливо. І тут ще дуже повезло, що в центр зайшли і залишилося гіги, і залишились а, два візарда, і підчистили гіг-пушку. Ну, як ви бачите, так. Це чудова атака. Далі продовжуємо. Друга атака. Я викинув також в лінієчку, в лінію а, баночки зі скелетами. Також повторюю все те, що робив першого разу, викидую гігів, за ними таранів. І також в лінійку викидую візардів.
Як ми бачимо, знов ж таки, а, ці спам війська розривають по повній програмі деф нашої столиці. Просто я не знаю. Мені дуже подобається. Я коли перший раз записував відео, я це робив, напевно, більш в фановим, е, по фану, щоб записати по фану, показати, що це спам війська, так, це весело, але там нічого, може, дієвого з цього не вийде. Але ж, коли я почав тестити і думаю, окей, давай спробую на столицю напасти, а, а може і вийде все. І я нападав спочатку простим сетом, який я показував в останньому відосі, і нічого не вийшло. Я ось вирішив, а давай-ка я модернізую трошки цей сет. Як ми бачимо, набрали з другої атаки сімдесят чотири відсотки, і давайте подивимося останню третю атаку. Викидую також в ряд все, щоб і всі банки, які були а, з другої атаки, також звідти вилазили а, скелети. Так, і ми, як бачимо, я все теж зробив, все те ж саме, все в лінієчку, все рівно. І ми бачимо, так, орлина артилерія, яка позаду стоїть, вона розбиває достатньо сильно наші війська. Але тут ще мені що повезло і чому я взяв е, три зірки. На, це теж якось трошки е, такий моментик, що у мене маги, три маги залишилися по центру. І ці маги почали бити е, сплеш-демагом по Т Х, і вони збили мою орлину артилерію, яка була позаду. І все. І нам, по суті, залишилось тільки збити таунхол. З лівої сторони залишилось два гіга, на, е, на яких агрилась таунхол. І все. Ось вам три зірки. Як ви бачите, три зірки. Повертаємося назад. І опля. А, чому пишу, чому ще пишу цей відос? А, я казав, що це випадковість, що я взяв три зірки, але а, залишалось на наступних а, десь там чотири чи п'ять атак я робив. На тих наступних атаках у мене виходило, виходило десь дев'яносто шість дев'яносто сім відсотків. Це дуже непоганий результат, враховуючи те, що ізначально такий сет був більш фановим, мені здається, чим бойовим. Тож давайте спробуємо, я зайду на столицю, зроблю іспит, і ми з вами, і ми з вами підемо в атаку. Так. Все є у мене двадцять вісім, ага. Щось я гігів не набрав.
шість магів, шість гігів і двадцять таранів. Так, наче все. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, у нас вийде також вибити на три зірки. Атакуємо. Я викидую сюди баночку, сюди банку скелетів і сюди. Випускаю в ряд, ось так в лінієчку таранів, пускаю гігів по одному і також пускаю магів по одному. І чекаємо, що у нас вийде. Нам головне з вами збити гіг пушку, щоб на наступній атаці її не було, і нам було дуже просто зняти потім е, орлину артилерію. І, можливо, добратися до е, арбалету великого. Так, ну, наче ми їх е, пушечку зараз з вами знесемо. Так, її ще залишилося, зносимо їх пушку. Іначе навіть непоганий результат у нас виходить. Тому що ми по боках з вами все збоку познімали, і у нас залишився центр. Тому, скільки ми з вами зняли? п'ятдесят відсотків. Мені здається, такою тактикою це прям чудовий результат. Давайте е, заходимо на другу атаку. Зараз я буду кидати банки скелетів, напевно, ось так, ось так і ось так. І подивимося, що з цього вийде. Знову випускаю таранів, випускаю гігів і випускаю магів. І дивимося, що з цього вийде. Як ми бачимо, знову все розбивають, просто розтрощують. Давайте, треба зняти нам орлину артилерію. Є. Орлина артилерія у нас знята. По боках у нас також майже все знято. Чудово. Так, давайте цей деф добити вже. Чудово. Чудово. Ми також башти маків зняли, які дуже-дуже сильно б'ють сплеш-демагом е, по нашим малюкам. Так, сімдесят відсотків у нас є. Непогано йдемо. Зараз подивимося, що буде відбуватися. І нам головне, головне зараз зайти магами, щоб вони змогли зайти в центр. І у нас залишились гіги. Не знаю, чи вийде, чи ні, але, але чому ні? Чому б не спробувати? Так, також викидую на арбалет, на інферно і на пушку. І нам треба ці три дефи збити. Тому я спочатку, напевно, буду викидувати гігів, хай вони агряться. Деф агриться на гігів.
Так, і чекаємо, що з цього вийде. Так, ми пробили шлях до таунхолу, збиваємо, зараз б'ємо інферно, і нам треба збити велику пушку. Давайте, хлопці-малюки, давайте. Є. Так, пушка збита. Бачим, бачите, от зараз у мене маг є, і вони намагаються збити... Блін. Ой, блін. Не вийде, напевно. А може і вийде. Погано. Як ви бачите, дев'яносто чотири відсотки майже трьошка. Це майже трьошка, і там уже на добивання просто цей таунхол, його там уже нічого вибивати. Ну, ось, ось така атака, ось така тактика. Я насправді, якщо потренуватися і, можливо, якось ще під себе спробувати модернізувати цю, цей сет, я думаю, цей сет буде дуже чудовим і, можливо, навіть імбовим. Але наголошую і повторюю, що це можливо, напевно, тільки для столиці. Тому що на інших районах так, так може він дієво і не працювати. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам це відео допоможе. Особливо допоможе вибивати як мінімум з трьох, як максимум з чотирьох атак столицю, якщо раніше у вас це не виходило. І все буде добре. А з вами, з вами, я думаю, що з вашою підтримкою ви напишете мені в коментарях, чи вийшло у вас це чи ні. Я дуже чекаю від вас фідбеку. Також нагадую, що ви повинні зараз, просто повинні зараз підписатися на мій канал, нажати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і також коментувати, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково, уж повірте, обов'язково з вами переможемо. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!